Юлія Тимошенко, член комітету із питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Ми знаємо, що буквально за півгодини розпочинається засідання Т С К щодо ліквідації, щодо лікування, перепрошую, поранених військових. А ви є керівником цієї комісії. Розкажіть, які питання будуть розглядатися і чи можна говорити про перші результати роботи Т С К?
Ну, перш за все, дуже важливо, що взагалі створена тимчасова слідча комісія, яка займається всіми питаннями якості лікування наших поранених героїв і героїнь. Це дуже важливий напрямок, тому що буквально от сьогодні вночі я повернулася з Донеччини, а я там уже далеко не перший раз. Ми проїхали і Запорізьку область, і Харківську, і Дніпропетровську, Херсонську. Ну, тобто, по суті, це наша робота. Це гуманітарна допомога медичним закладам з перших днів війни. І я побачила просто, наскільки потрібна сьогодні допомога в організації якісного, висококласного лікування наших поранених. Це не питання до медиків. Наші медики – це такі самі наші герої. Питання в тому, як забезпечити процес лікування так, щоб наші воїни отримали самий високий рівень медичної допомоги. І от вже сьогодні, ви правильно сказали, через півгодини буде е, проводитися ця тимчасова слідча комісія. Які питання будуть на порядку денному? Перше і головне – це достатнє всеохоплююче фінансування лікування наших поранених. І саме ми вже добилися результату, що на двадцять четвертий рік збільшений суттєво обсяг фінансування, і в кожну лікарню, де сьогодні лікуються поранені наші бійці, буде в двадцять четвертому році надано значно більше фінансових ресурсів для лікування, і кожен пакет Національної служби охорони здоров'я буде повністю покривати весь обсяг медичної допомоги, який потрібно для наших військових. Це свята справа, ми зобов'язані як нація, як держава просто зробити неможливі речі, щоб якість лікування була на самому високому світовому рівні. Друге питання, яке ми будемо розглядати, це питання харчування наших поранених військових, тому що, на жаль, всього тридцять п'ять тридцять вісім гривень на добу виділялось на харчування поранених бійців. Зараз ми, саме наша тимчасова слідча комісія, суттєвішим чином це переглянула, і з нового року це буде значно збільшена сума, і вона буде повністю покривати всі затрати на харчування наших поранених. Крім того, це медикаменти, це розподіл.
Якщо, пані Юлія, пані Юлія, у нас, пані Юлія, у нас не так багато часу, просто ми хотіли ще одне питання поставити стосовно безпосередньо шпиталів на передовій. Які проблеми досі є найголовнішими в прифронтових шпиталях саме Донеччини? Що, ну, саме в лікуванні наших бійців пропонуєте змінювати насамперед? У нас просто буквально дві хвилини лишається, будь ласка.
Так, ну от вчора, наприклад, я була в Торецьку, в Краматорську, в Покровську, і те, що я побачила, що в розпал війни ті лікарні, які приймають поранених, наприклад, не мають дров, не мають дизельного пального для генераторів, не мають достатніх е, медикаментів, не мають всього, що потрібно для того, щоб якісно лікувати. І ми вже в Покровську до кінця цього року проведемо виїзне засідання тимчасової слідчої комісії для того, щоб прямо там на місці разом з міністрами, а ми працюємо в повній комунікації з урядом, прийняти ті рішення, які потрібні для медиків. Крім того, це їх заробітна плата. Не можуть сьогодні медики, які практично працюють майже на передовій, отримувати там двадцять три тисячі гривень заробітної плати. Молодший медичний персонал на руки отримає п'ять тисяч гривень. Ті, хто є водіями медичних автомобілів, в більшості лікарень там десь теж п'ять-вісім тисяч гривень. Не можна такого допускати. І тому також підвищення заробітної плати для медиків, медичного персоналу, який працює в сімдесятикілометровій зоні, це є теж питання дуже невідкладне. І сьогодні на засіданні Т С К ми також будемо розглядати повністю нову концепцію психологічної допомоги нашим військовим, пораненим військовим. І наша Т С К, Тимчасова слідча комісія, буде працювати щодня для того, щоб наші військові поранені відчули, що ми поряд з ними, що ми разом з ними і що для нас вони є головний пріоритет, їх здоров'я і їх життя.
Так, це, це нині надзвичайно важливо. Пані Юлія, спасибі за те, що долучилися, за те, що піднімаєте ці питання, зокрема і в межах парламенту. Юлія Тимошенко, член комітету із питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, була з нами на зв'язку.